Друзі, доброго дня! Хочу вам показати топчики чотирнадцятого каталогу, який взагалі-то і сам каталог весь в золоті, і продукти всі, вони такі елітні, всі такі люксові і всі в золоті. Ну, давай, давайте почнемо з самого першого парфумчика. Це сама перша новинка, це Hot as Gold. Це жіночий парфум, новинка в цьому каталозі. І, і до нього йде в подарунок туш і рум'яна. Цей аромат, ну, як на мене, він нагадує чимсь якусь таку дорогу наливочку, такої, типа, дикої вишні з малинкою, а потім вже відкриває, відкривається він парфумерною композицією, вже парфумованими нотами. Ну, рекомендую його на осінь, на зиму, він такий, сподобається вам. Далі йде люксова лінійка Giordani Gold, і в ній зараз такі круті пропозиції. Це база, праймер під макіяж. Вона дуже круто вирівнює шкіру, шкіра стає гладенька, рівненька, ні зморшок не видно, нічого. І макіяж лягає за рахунок цього набагато краще. Вона зараз йде по знижці, це новиночка. І йде по супер ціні, така ціна буває один раз за півроку, іде мінеральна тональна основа. Я сьогодні взяла відтінок бежик, хочу вам показати, він мені дуже сподобався, він навіть і не такий темний, як в антивіковій, дивіться, він навіть і всім і підійде. Тобто якось ми так на беж не дуже завжди дивимося, а іменно в мінералці він такий дуже, дуже такий підходящий. Далі йде піпетка, то тональна основа також Giordani Gold, це люкс, це класа віп у нас серія. І е, тут також є різні відтінки, її багато хто називає піпеточкою. Ну, я думаю, що якщо я вам скажу, що е, за буквально там дві години розлетілись половина відтінків, то ви зрозумієте, що вона дуже супер-мега популярна. От дивіться, я зараз наношу на ручку. І якщо її отак потерти, вона як шовк, вона, дивіться, вона і матує дуже хорошо, і розглажує шкіру, але вона, виходить, вона дуже-дуже тоненька, і вона е, по текстурі виходить як жидка пудра. Е, дуже рекомендую її на літо. Я взагалі-то нею користуюсь літом, тому що вона, бачите, вона матує шкіру, шкіра стає зразу рівненька, рівненький тон стає, і по відчуттям вона така, немов, немов шовк. Далі в нас іде також з цієї серії Miss Giordani, це взагалі відомий парфум. Я один час ним постійно користувалась, тут також емблема Giordani Gold на флаконі. Ноти тут манго і перчик. Тобто, якщо ви любите солоденькі, але не солодкі, приторні, а з перчинкою, от я люблю такі, я Paradise раніше користувалась, там був перець, горошок, тут також ноти, тут також є перчинка. От я люблю такі, то мені він дуже подобається, цей парфум.
Далі іде, йдуть у нас, давайте ще Giordani продовжимо, просто супер-мега ціна. Таке, така вигода буває раз в півроку. Giordani Gold туш. Подивіться, з якою кісточкою. З якою кісточкою? Кісточка зірочкою, якщо так подивитися. І вона зараз просто по мега ціні, якщо ви купляєте хоча б один продукт в каталозі. Дуже рекомендую цю туш, ми вже заказали її, кожен собі по декілька. Далі йдуть отакі олівчики, стійкі, круті наші олівчики, їх всі люблять, це такі тіні. Тіні. Далі по суперціні йде туш з гіпнотичним поглядом, або ще її називають ефект накладних рісниць. Гіпнотик також одна із любимок, вона дуже популярна, ця туш, в неї кісточка також зірочкою йде, якщо її отак подивитися. І е, мені дуже подобається, як вона прокрашує вії. Дуже. Далі у нас супер такі супер ціни, супер вигода зараз іде в серії Новеч. Перше, це мій один із самих любимих продуктів, гідрофільне масло, гідрофільна олійка. Ну, коли ви попробуєте гелем вмитися, а потім попробуєте олійкою, то ви зразу зрозумієте це відчуття. Тому що вона дуже круто очищує з пор шкіру. І прям, ну, всі гелі, якими ви користуєтесь, вони просто чистять шкіру. І тільки олійка очищує круто з пор, витягує всю грязь, всю косметику, і шкіра у вас стає просто ідеально чиста. І ще як нею користуватись, ви наносите на ручки, вона як масличко, і трете легкими рухами по обличчю, і повністю все, вся косметика, тоналка, там, туш, все, що у вас є на, на обличчі, воно все у вас переноситься на руки, і обличчя стає чисте-чисте. Далі в нас іде по суперціні пілінг, також один із наших любимих продуктів. Це косметологічна процедура. Коли ви його наносите на півгодинки, вечором, перед сном на півгодинки, і змиваєте, у вас шкіра буде просто як персик. Шкіра буде як у молодої дитинки. Вона повністю, цей пілінг, він повністю відлущує верхній, верхній шар клітин відмерлих. І завдяки тому, що тут дуже багато кислот, він також іще й лікує шкіру. Тобто це кислотний пілінг, але він для домашніх умов. І якщо ним користуватись два-три рази в тиждень, ваша шкіра буде просто ідеальна. Далі йде один із теж топчиків, також наша любимка. Цей продукт багато хто зна. Ну, я взагалі не знаю, як можна без нього. Це наша синя масочка, синя нічна масочка, яка не змивається. Навіть от зараз трішечки похолодало, я з нею трошки злоупотребляю, наношу її замість ночного крема, тому що мені просто подобається, як вона пахне.
Аромат просто бомбезний, які після неї відчуття, яка після неї на ранок шкіра. І зараз вона по суперціні, до речі, такої ціни я не помню навіть ні в цьому році, ні в прошлому році. І тому я рекомендую, ці продукти обов'язково повинні бути у вас замовлені. Далі йде омега. Омега, це ще її називають жидке золото, тому що омега – це наші судини, це наші легені, це наша шкіра, це наш імунітет. Ми не з'їдаємо ту кількість продуктів з риби, яку потрібно. І тому омега обов'язково повинна бути в нашому харчуванні, і дітям обов'язково її давати потрібно, і самим для імунітету, і самим для здоров'я. І зараз омега також йде по суперціні, обов'язково зверніть на неї увагу, тому що ми йдемо в зиму, осінь – це завжди такий період загострень. І подивіться обов'язково на цей продукт, тому що е, ліки, які ми купляємо в аптеці, вони набагато дорожче стоять, чим флакончик омеги. Далі у нас є іще пару ароматиків, от таких парний аромат Сі по знижечці. Це натюрель аромати, еко-аромати, ми ще їх називаємо. Бачите, на пляшечці якраз є повністю композиція, яка в цих ароматах. Інколи думаю, що це жіночий, чоловічий. Ні, це теплий парфюм, а це, так сказати, холодний. Да? Тобто це, це обидва жіночих аромати, але цей більш такий солодкий, тут такий як мед ноти, мед, піжми, хвої, а це більш такий водний, більш водний парфум, і він такий більш свіжості, озер Швеції. Але сі голубий, він ще такий, як унісекс, він підходить і чоловікам, і жінкам, тобто він, ну, такий от середній аромат. Також по дуже хорошій ціні зараз іде Еклат Амур, жіночий парфум, який солодкий, як, в якого є квітки, квітки ванілі, він фруктовий парфум, він такий ніжний, легенький, дуже його також рекомендуємо. Зараз він йде по хорошій знижці. І з чоловічих парфумів по знижці йде Аскендант. Це дорогий, шлейфовий, фужерний чоловічий парфум, в якому є ноти, пряні ноти, які дають великий шлейф від цього парфума. Він е, дуже стійкий. І для тих чоловіків, які люблять такі аромати, також його рекомендуємо зараз по хорошій ціні, по хорошій знижці. І в цьому каталогі також є дуже така спеціальна пропозиція. Це серія «Молоко і мед». Вона в новій упаковочці, в новій упаковочці. Іде дуже такий хороший подарок на Новий рік. Це жидке мило, це мило в брусочку і це молоко і мед, іде крем для тіла. Крем для рук і тіла. Також його рекомендуємо брати на подаруночки. І також можна е, серію Giordani Gold, якщо ви хочете її на подарок, брати в такі, в таку коробочку і пакувати на подарунок.